Бог дав нам ще одну можливість разом спільно мати молитву. І ми співали з вами ці слова, що я вірю в Ісуса. Чому я це роблю? Для чого, що воно мені дає? Можна багато про що говорити. Але сьогодні, коли ми маємо можливість об'єднатися в молитві, то це наше рішення, наша спільна така згода. Вона говорить про те, що ми свідомі того, що наша надія на Господа. І хтось з людей сказав, що армія може багато, молитва або Бог через молитву, по молитві може все. Слава Богу! Це Він може. І ми з вами погодились. Звичайно, ми прийшли не для того, щоб розбирати причини, чому так сталося в нашій країні, чому таке відбувається і які причини того всього. Причина є, вона одна єдина, але є сміливі люди, які беруться тлумачити, що, виявляється, народ не такий. Народ поганий, славу віддає не Богові, комусь іншому. І тому Бог знайшов кращий народ для того, щоб нас привести до тями. Є такі сміливі люди. Є інші, які пішли ще далі в своїй сміливості, і вони говорять, церква не така, то через церкву все відбувається, тому що народ Божий отак в гріхах не кається, не навертається, ревно не служить, і беруть на себе таку сміливість звинувачувати церкву в тому, що відбувається. І кажуть, тому Бог знайшов більш праведніший народ, який з любов'ю прийшов, щоб знову-таки нас привести до тями. Але, брати і сестри, причина є одна. І колись ми співали хором таку пісню, там були одні такі слова, які перегукуються з Божим Словом. Весь світ лежить в темряві. І це є основна причина, що відбувається на планеті, коли є голод, коли є війни, коли є різні епідемії. Це гріхопадіння людини, це наслідок гріха. Більше того, ми читаємо книгу Об'явлення, апокаліптичні книги, книгу пророка Даниїла, то ми розуміємо, що при кінці, скажімо так, історії людства або в останніх часах це все буде відбуватися. Але все одно причиною того всього є гріх, є непослух людей, який був звершений багато років тому назад. Але що робити? Те, що ми співали, вірити в Ісуса, про котрого є написано «Князь миру». Слава Ісусу Христу! Це Його благословіння. Хто читає Боже Слово, Я хочу нагадати нам всім знайому подію, історію з книги Естер, що там відбувалося, певні паралелі, декілька думок, і ми будемо з вами молитися. Книга Естер, 3 розділ, 8-9 вірш, написано так, 3 розділ, 8-9. «І сказав Гаман до царя Ахашвероша: є один народ, розпорошений та поділений між народами у всіх округах твого царства, і закони їх різняться від законів усіх народів, і законів царських вони не виконують, і цареві не варто позаставляти їх. Якщо це цареві вгодне, нехай буде написано вигубити їх». Сталася велика проблема для народу ізраїльського, які були не просто в окупації, які були в вигнанні, де по факту ніяких ні прав, ні можливостей такі люди не мають, але вони почали жити. Бог сказав: будуйте дома, народжуйте дітей, не малійте, а збільшуйтесь, тому що є відмірений відрізок часу, коли це все буде відбуватися. І люди прийняли це слово від Господа, ну хто прийняв, хто не прийняв, хто як, але люди погодились з тим і почали жити. Але те, що прийшло в якийсь момент, ця звістка для них, вони зрозуміли, що це є злий задум. Один чоловік задумав зробити велике зло для цілого народу. І він мав цей задум, він мав це розуміння, він мав своє бачення, як це зробити. І більше того, він мав підхід до царя, щоб його вмовити, зробити так, як він хоче. Тому є злий задум, який задумала людина. Четвертий розділ, перший і третій вірш написано так. А Мордехай довідався про все, що було зроблено, і роздер Мордехай одежу свою, і зодягнув веретище, та посипався попелом, і вийшов на середину міста, та й кричав криком сильним та гірким. А в кожній окрузі та місці, куди доходило слово царя та його закон, були для юдеїв велика жалоба, і піст, і плач, і голосіння, а веретище та попіл були ложем для багатьох. Коли стало відомо, які наслідки має або передбачає цей злий задум, то про цього чоловіка, про Мордехая, написано, що коли він довідався, він дещо зробив, там одяг розірвав, веретище зодягнув, посипався попелом. Ви уявіть собі, брати і сестри, що зробила людина, коли почула таку інформацію. Знімає одяг, роздирає навіть, надягає мішковину, посипає себе попелом, виходить на середину міста та й кричить, написано, гірким та сильним криком.
Такий був його розпач, таке було його положення. Він зрозумів, що їх чекає катастрофа як народ, як людей. І це була його реакція. Цей крик, цей одяг, посипання себе попелом. А далі написано про всіх євреїв, де коли дійшла ця інформація до них, то люди зрозуміли, яка це велика проблема, яка це велика небезпека на них очікує. І що було? Написано, в юдеїв була велика жалоба, був піст, був плач, було голосіння, і веретище та попіл були ложем. Я спеціально зробив зупинку, не читав ще там два слова, тому що я собі так пороздумував, все-таки є певні нюанси, і там написано для багатьох. Якщо бути прискіпливим до слів, до слова, яке є написано, то все-таки допускається думка, що не всі євреї зробили, як би сказати, таку проблему з того, що вони почули. Для багатьох, але не для всіх. Ну, це якщо бути таким скрупульозним і до слова вчепитися. Але дивлячись на сьогоднішній стан, паралель таку проведу, що все-таки є люди, на превеликий жаль, яким байдуже те, що відбувається в нашій країні. Які навіть більше, які використовують це положення, яке в нашій країні для свого там, чи збагачення, чи для свого блага, чи якісь інші моменти. І прикро, коли навіть люди, які є в церкві, вони також не звертають на це уваги. Але коли є реальна загроза, коли є реальна проблема, то ми бачимо приклад тих людей, вони мали велику жалобу, вони були в пості, вони в плачу були, вони були в голосінні і веретище. Це був вияв великого смирення, великого такого, до що великого, а стану такого, що нам потрібний порятунок. І ми знаємо, що в той час або перед тим були певні події, які, я вірю, так складав Бог, або так Бог створював, що царицею в тому царстві була саме юдеянка Естер. І наступна думка, або наступний текст, який породжує думку, він говорить, це той самий 4 розділ і 13, 14 текст написано так. «І сказав Мордехай відповісти Естері: не думай в душі своїй, що втечеш до царського дому, одна з усіх юдеїв. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи на час, як оцей, досягла ти царства». Коли Естер почула, що Мордехай зробив там такі речі, кричить серед міста, зодягнув веретище, спитала, що трапилось. Коли прийшла до неї ця інформація, він переказав і все те, що відбувається, і <clears throat> каже отакий один вислів або оце речення, яке сьогодні може бути важливим і для нас. Хто знає, чи на час, як оцей, досягла ти царства. Дивлячись на ситуацію, яка в нас є, брати і сестри, я думаю, що на час, як оцей, добре, що в нашій країні, серед нашого народу є Церква Божа. Чи не для часу цього є Церква Ісуса Христа, яка є світлом для світу, яка є сіллю для цього світу, але яка є також та, яка може встати в молитві заступництва, ходатайства за ті всі негаразди, які приходять на людей. Тому що наше бажання, щоб усі люди спаслися, подібне як Боже бажання. Але людина, котра може загинути, котра в небезпеці від тих обстрілів, від війни на передовій, вона може втратити цей шанс і цю можливість. Тому ми, як Церква Ісуса Христа, сьогодні можемо звернути увагу на це слово Мордехая, який каже, чи не для часу цього я і ви сьогодні в Церкві Божій, щоб молитися, щоб заступатися. Тому що ми розуміємо, від кого приходить благословіння. Ми віримо в того, який може сказати досить, і на ранок зовсім все поміняється. Нещодавно прочитав таку інформацію чи вислів одної людини, яка висловилась так, що не думайте, війна не закінчиться там ні 5-го, ні 20 січня, ні 30-го. І коли я прочитав це, бажання було відписати, чесно кажучи, просто написати: шановна, не обмежуйте Бога. По-людськи, можливо, так. Людина думає, людина аналізує, вона щось бачить. Але людина, яка, скажімо так, виходить за рамки логічності через свою віру в Бога, вона розуміє, що є той, який може змінити все вмить. І коли ми плануємо щось одне, в нього зовсім інше. І він вирішує, як йому до вподоби. Але все-таки Біблія нам говорить про те, що Бог звертає увагу на молитву своїх дітей. І те, що сказала Естер, це 15-16 вірш того самого 4 розділу. Воно також є важливе сьогодні для нас. І сказала Естер відповісти Мордехаєві: «Іди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене, і не їжте, і не пийте 3 дні, ніч та день. І я буду також це робити. І я піду, стану перед царем для того, щоб сказати ось це заступницьке слово». Але важливий момент, брати і сестри, збери всіх юдеїв, всіх збери, жодного байдужого, жодного такого, який не має бажання чи якісь інші, можливо, якісь причини є. По максимальному збери всіх, будь в молитві, будь в пості, і тоді будемо вирішувати цю проблему, це питання. І на закінчення, це 8 розділ, 16 текст, написані такі слова. Юдеям було тоді світло, і радість, і веселість, і честь. Який контраст, брати і сестри? Коли на початку ми читаємо, там було веретище, там був велика жалоба, там був піст, там було голосіння, Мордехай кричав посеред міста, попелом посипався. А тут ми читаємо, юдеям тоді було світло, і радість, і веселість, і честь. І хто читає Боже Слово, ми знаємо, які там події відбувалися, що там трапилося. Але я просто хотів би, щоб ми звернули увагу на основні думки того, що там було. Був злий задум знищити. Було розуміння проблеми, що нас можуть знищити. Був момент, коли звернулися до правильної людини, і ця людина вирішила навіть ціною свого життя заступитися за свій народ. Були вагомі слова: всіх збери, нехай не буде жодного байдужого. І було вирішення цієї проблеми. І юдеї мали веселість, юдеї мали радість, навіть свято назначили. Понаписували всім, назвали його Пурім, визволення, і святкують, навіть по сьогодні згадують цей момент, коли прийшло оце вибавлення. Тому, брати і сестри, ми з вами зараз також будемо молитися. Хочу разом з вами кликати до того, який може все змінити вмить в нашій країні. Будемо молитися, тому що ми є церква Його. Будемо молитися до того князя миру, до Отця вічності, який може поміняти все. Звичайно, брати наголошували і вчора, і вже сьогодні про те, що ми повинні подивитися в своє життя, чи моя молитва, вона буде перед Богом вислухана, як Його дитини, як церкви Його. Це є важливо, але все-таки, коли ми об'єднаємося разом спільно в молитві ходатайства, заступництва, то Бог вийде на зустріч і благословить, вчинить все для слави своєї, щоб Він прославився у всьому. Давайте про це ми помолимося до нашого Бога. Амінь.